Кажуть, що кожне українське село колись мало свою відьму, жінку, яку боялися й шанували, до якої йшли по пораду, але ніколи не довіряли до кінця. Образ відьми – один з найдавніших у нашій культурі, і його коріння сягає ще до християнських вірувань. Саме слово «відьма» походить від «відати», тобто знати. Отже, відьма – це та, хто знає більше, ніж інші. У різних куточках України її називали по-різному – відюга, віриця, лиходійниця, чаклунка та інше. Та всі ці назви говорили про одне – про жінку, яка володіє надприродною силою. Українці поділяли відьом на родимих і навчених. Родимі відьми, за повір'ям, народжувалися з цими здібностями. Їх могли впізнавати за чорними очима, недобрим поглядом або навіть невеликим хвостом, який з'являвся під час чаклунства. Вважалося, що відьма могла народитися, якщо її мати під час святвечора випадково з'їла вуглинку з печі. Або якщо в родині підряд народжувалося 7 дівчат, сьома обов'язково стане відьмою. Бувало, казали, що відьма могла народити від самого чорта. Тоді дитина з'являлася на світ у шерсті або з хвостом, і навіть священик не наважувався її хрестити. Інша категорія – навчені відьми. Це жінки, які самі прагнули отримати силу. Щоб стати відьмою, треба було пройти важкі випробування, зневажити святиню і навіть продати душу нечистому. У народних переказах згадують, що така жінка вночі приходила до річки, ловила змій і гадів, доїла їх, а потім годувала тим молоком і так ставала відьмою. Навчені відьми вважалися значно лютішими, бо вони діяли свідомо, з умислом і не знали жалю. В українській демонології відьма мала велику силу над природою. Вона могла викликати бурю, град, посуху чи дощ, наслати хворобу або смерть. Найпопулярніший мотив – доїння корів. Люди вірили, що відьма може забрати молоко з хліва або навіть з відра. Родимі відьми залишали бодай половину молока господарю, навчені ж забирали все. Однією з найстрашніших здібностей відьми було перевтілення. Вона могла стати собакою, кішкою, свинею, птахом або навіть клубком ниток чи колесом від воза. Це давало їй змогу непомітно проникати в село, завдавати шкоди й тікати від людей. Подібні вірування мали і інші народи Європи. У Шотландії відьми з'являлися у вигляді кішок, у Фландрії – ворон чи сорок, на Сицилії – у вигляді жаб.
У Європі відьма була ворогом церкви, служницею сатани, яку палили на вогнищах. В Україні ж вона радше шкодила конкретним людям, сусідам, господарям, селянам. Її не сприймали як антирелігійний символ, а як небезпечну, але близьку частину громади. Українські відьми також літали на шабаші. Найвідомішим місцем вважалася Лиса гора, де вони збиралися наприкінці грудня. Для польоту використовували кочергу, мітлу або тріпачку для льону. Перед вильотом відьма, за переказами, натирала тіло спеціальною маззю. На Лисій горі українські відьми не поклонялися сатані. Там панував відьмак або вовкулака, і зібрання перетворювалися на велике святкування нечистої сили, а не на чорну месу, як це було в Західній Європі. Період найбільшої сили відьом – це святі ночі, перед Різдвом, Великоднем і на Івана Купала. Саме у купальську ніч вони шукали цвіт папороті, який давав їм знання мови тварин і ще більшу могутність. У ці дні господарі захищали свої обійстя, обсипали двори маком, клали під поріг борону або залишали в хліві когось із родини, щоб стерегти худобу. Навіть попіл з купальського вогнища закопували під воротами, він мав силу відганяти відьом. У різдвяний період відьму також намагалися зупинити. Господар обходив подвір'я з хлібом і ладаном, зарубував поріг, щоб нечиста сила не зайшла. Вважалося, що на святий вечір відьма особливо небезпечна. Тоді її можна впізнати, якщо вона просто прийде просити вогню. На Великдень остерігалися навіть викидати шкарлупки від писанок, бо відьма могла зібрати росу із них і попсувати корів. В українській сімейній традиції відьму боялися не менше. Молодих пар кропили свяченою водою, щоб жодна відьма не наврочила, а під час купання немовляти робили спеціальні обереги, аби нечиста сила не підмінила дитину. Український фольклор зберіг безліч історій про цих жінок. Найпоширеніший сюжет – відьма доїть усіх корів у селі, а викрити можна було її лише у церкві, де вона стоїть з глечиком на голові і не виходить під час хресного ходу. Інші перекази розповідають про її закрутки, чарівні вузлики, після яких гине врожай, або про зачаровані предмети, що відьма підкидала у двір, аби викликати сварки чи хвороби. У казках завжди знаходився хтось, наприклад, кмітливий господар, наймит або хлопець, хто викривав відьму і долав її. Так народ намагався пояснити невдачі, хвороби і нещастя через дію злих чар.
Однак, попри страх, відьма завжди залишалася частиною українського світу. Вона не вигадка, а символ зв'язку людини з невидимими силами природи. Її боялися, але визнавали її владу. Українська відьма не служниця сатани, а жінка, яка знає більше, ніж інші, і цю силу використовує на власний розсуд. Вона стоїть десь між людиною і потойбіччям, між добром і злом. І, можливо, саме тому її образ так міцно вкорінився в нашій культурі, як нагадування про давнє і могутнє знання, що живе поруч із нами і досі. Натискайте підписатися, щоб не пропустити нові відео про таємниці української демонології, звичаї та силу народної традиції. Пам'ятайте, кожен лайк і коментар допомагає цим історіям не зникнути у тіні часу.